Привіт, ви на каналі Pipl. Сьогодні продовжуємо огляд новинок від компанії Ezviz. А саме сьогодні поговоримо про комплект домофонії, так як попередні два відео ми говорили про відеокамери. Давайте розпакуємо його, налаштуємо та поговоримо про основні характеристики. Погнали! Цей комплект – це повністю готове рішення для приватних будинків, підключається всього двома дротами, також під'єднується до WiFi два і чотири і п'ять гігагерц і керування відбувається за допомогою смартфону або ж за допомогою внутрішнього монітора. Також можна додавати теги, три теги вже знаходяться в комплекті, ми вам покажемо зараз, що є в комплекті повністю. А також можна прописати ще додаткові, для якщо у вас велика родина або видати якомусь гостю. Давайте перейдемо до розпаковки, подивимося, що всередині. І так, всередині нас зустрічає панель виклику та безпосередньо монітор. Також у нас є додатковий відсік. Там лежать у нас три теги, про які я говорив раніше. А також лежать два трафарети. Далі є два комплекти дюбелів для кріплення, ущільнююча резинка, трішки інструкцій. Нам навіть виробник поклав викрутку для того, щоб ми могли це все змонтувати, розібрати панельку. Також блок живлення, що немало важливо, і також є ще адаптер для блоку живлення, тобто якщо ви підвели своє живлення, не потрібно використовувати ось цей, а можна просто приєднатись до свого. Також у нас є панелька, до якої кріпиться безпосередньо панель в квартирі або в будинку. Тепер ми його підключимо та поговоримо про основні якісь характеристики. І так, ми підключили нашу панель виклику до нашого монітора, з'єднали ми за допомогою ось такого дроту. Варто зауважити, що довжина дроту може сягати п'ятдесят метрів при січенні нуль сімдесят п'ять міліметрів, а також сто метрів при січенні півтора міліметра. Наша панель виклику повністю вологозахищена, має такий козирьок, а також в комплекті у нас є ущільнююча резинка, яку варто сюди надягнути після того, як ви завели вже всі дроти комунікації. Також в цій панелі є два виходи реле, які управляються або з смартфону, або з монітора, або тегами. Як це працює? На моніторі є дві кнопки – відкрити або двері, або ворота. Ну, в нашому випадку це буде якась хвіртка, наприклад, чи щось подібне. Якщо управляти тегом, просте прикладання тегу нам відкриє саму хвіртку. Якщо ми прикладемо тег і потримуємо кілька секунд, то у нас відкриваються ворота. Також на панелі виклику ви можете написати своє прізвище. Ну, у нас, не знаю, не так розповсюджено це, але все одно можна написати номер будинку, наприклад. Також є велика кнопка виклику, точно не промахнетесь, при натисканні якої йде дверний дзвінок. Камера, яка встановлена в панелі виклику, з кутом огляду сто шістдесят два градуси. Тобто ви будете бачити абсолютно все, що відбувається навколо вашого входу. Також тут вбудована і Ч підсвітка. Вночі будете бачити, в принципі, на п'ять метрів достатньо гарну картинку. Ще тут вбудована функція виявлення людини або виявлення якогось руху. Що це значить? Що ви будете бачити, якщо хтось проходить повз або якийсь час там знаходиться біля вашої панелі виклику, вона зробить знімок і прийшла вам пуш на телефон для того, щоб ви бачили, що відбувається поряд з вашим будинком. Це можна налаштовувати окремо в застосунку або в моніторі. Ви зможете виставити чутливість, при якій буде спрацьовувати фотографування або фіксація якогось об'єкту, і цим самим будете бачити, що відбувається навколо. Щодо зберігання, зберігається все на карту пам'яті. Карту пам'яті вам необхідно буде придбати окремо. Вона може бути до п'ятсот дванадцяти гігабайтів. Всі відео зберігаються в двісті шістдесят п'ятому кодеку, це дозволяє достатньо тривалий час зберігати фото та відео за рахунок їх оптимізації та малому розміру. Також, звісно, ця панель має двосторонній зв'язок з монітором та панелью виклику. Корпус у неї металевий, кнопка металева, тобто буде дуже класно виглядати на вашому вході. І сама панель, семидюймовий екран, також виглядає класно. Зверху є кнопка, якою розблоковується ця панелька, зручна в використанні і дуже гарно відгукується тачскрін. Тепер давайте перейдемо до налаштувань, де зможемо більш детально розглянути всі функції. Ми підключили нашу панель виклику до нашого монітору за допомогою дроту, а також подали живлення, і після запуску нас зустрічає вікно вибору мови. Натискаємо «Підтвердити». Відразу у нас іде пошук Wi-Fi. Ми підключимось до нашої мережі, пристрій під'єднується до Wi-Fi та налаштовується. Далі ми можемо відразу підключити його до нашого застосунку Ezviz, що ми і зробимо. Або це можна зробити пізніше, натиснути кнопку «Пропустити». Переходимо у застосунок Ezviz та скануємо ку ар-код, який знаходиться на екрані. Бачимо відразу, що у нас ініціалізується наш монітор, натискаємо «Додати». Ставимо автоматичну синхронізацію дати і часу та підтверджуємо. Створюємо пароль для доступу до нашого домофону та підтверджуємо. Далі ми можемо задати будь-яке ім'я нашому домофону. У нас це буде просто назва моделі ейч пі сім. Ставимо, що знаходиться в офісі, підтвердити. Бачимо, що у нас домофон додався, він у нас знаходиться на головній сторінці. Ми можемо е, натиснути відтворення відео. Бачимо, що воно записується. Також можемо вімкнути мікрофон. А ще в цього домофону є функція заміни голосу. Тобто ви можете змінювати свій голос для того, щоб той, хто до вас прийшов, не зміг ідентифікувати, що це саме ви. Це можна зробити через мобільний застосунок, ось перейшовши до панелі, натиснути онлайн відтворення, потім натиснути на мікрофон, і тут можна замінити свій голос.
Пройдемося тепер по тому, що ви будете бачити на моніторі. Монітор можна пробудити або двома тапами по ньому, або ж за допомогою ось цієї зверху кнопки його можна пробуджувати або відправляти в сон. Як ми бачимо, при натисканні кнопки він або засинає, або прокидається. Далі ми бачимо одразу камеру з нашої викличної панелі. При одноразовому натисканні з'являються функції. Ми можемо ввімкнути мікрофон для того, щоб ввімкнути двосторонній зв'язок з панеллю виклику. А також можемо записати десятисекундний відеоролик, натиснувши на ось цю кнопку. Бачимо, що запис пішов. Також ми можемо перейти в меню плейбеків, де ми можемо подивитися відео, яке ми записали, або відео, яке зафіксувала наша панель виклику при русі людини, коли нас немає вдома, ну або просто там, коли хтось проходить повз. Натискаємо сюди і потрапляємо в галерею наших відеороликів. Це те, що я знімав, це наш оператор Сергій. Тобто камера фіксує все, що відбувається навколо неї, зберігає на карту пам'яті і робить перезапис, коли карта пам'яті заповнюється. Також ми бачимо, ось можна перейти в галерею всіх наших відео та сортувати їх по даті, якщо вам це потрібно. Переходимо назад і ще раз назад. Повертаємося на головний екран. Далі з правої сторони ми можемо відкривати двері або ворота. При одному натисканні спрацьовує реле на двері, при другому натисканні спрацьовує реле на ворота. А також бачимо значок налаштувань. Тепер до налаштувань. Смарт-моніторинг. Можемо тут вимкнути детекцію людини або вимкнути її, якщо нам це не потрібно, та налаштувати чутливість. п'ять – це максимальна, нульова – це мінімальна. Далі можемо налаштувати, скільки секунд буде фіксувати людину. Тобто у нас зараз виставлено дві секунди. Також можемо вимкнути функцію, щоб присилали сповіщення або не присилали сповіщення про те, що хтось ходить навколо. Далі налаштування монітору. Перше – це яскравість нашого монітору. Можемо регулювати так, як нам потрібно. Друге налаштування – це автовимкнення після бездії. У нас зараз стоїть одна хвилина. Наступна опція – це режим день-ніч. Краще поставити на автовімкнення, тоді виклична панель буде сама вирішувати, коли її вмикати і чи підсвітку, а коли вимикати. За поганого освітлення вона її вімкне, за гарного освітлення вимкне, тому що часто люди встановлюють перед входом якісь ліхтарі і, в принципі, можливо, навіть і не потрібно буде вмикати і чи підсвітку. Наступна опція – це час, скільки потрібно буде прикладати тег по часу для того, щоб саме ворота відкривалися. Ми переходимо до, до налаштувань, бачимо, що у нас зараз при прикладанні у дві секунди будуть відкриватися саме ворота, а не хвіртка. Наступна опція налаштувань – це рингтон. Ми можемо поставити, щоб був або не було звуку при дзвінку на нашу панель виклику. А також можемо налаштувати сам монітор, тобто дзвінок саме на ньому. Можемо встановити тут декілька є типів рингтонів.
Нехай буде такий. Та налаштувати звук, з яким воно буде дзвонити. Нехай буде чотири. Переходимо назад. Йдемо далі. А далі це налаштування Wi-Fi, він у нас вже налаштований. Якщо потрібно буде переналаштувати, можете зайти сюди та зробити це. А наступне налаштування – це пам'ять. Пам'ять – це наша карта пам'яті, яку ми, нагадую, купуємо окремо, її немає в комплекті. Тут можна її форматувати, при першому встановленні це зробити обов'язково. Далі можна моніторити, наскільки вона в нас заповнена. Також можна перейти в розділ «Програмне забезпечення», де подивитися версію прошивки, а також ку ар-код для того, щоб додати її до нашого застосунку Ezviz. Абсолютно всі ці налаштування можна виконувати за допомогою смартфону. Як ми бачимо, у нас на головному екрані відображається камера та безпосередньо монітор. Що це за камера? Камера – це саме ось ця панель виклику. Нам потрібно її розблокувати, натиснути Unlock та ввести пароль, який ми вводили при реєстрації, коли додавали монітор. Вводимо наш пароль та натискаємо ОК. Бачимо, що наша камера розблокувалася, і ми в будь-який момент можемо на неї заходити, переглядати, а також у нас тут відеоархів фіксації людини або фіксації того, хто дзвонив нам у двері. Тут також є налаштування, ми можемо вимкнути смарт-виявлення людини. Вона буде виявляти саме людей, а не собак, котів чи там інше, що бігає в приватному секторі. Також можемо налаштовувати звук дзвінка, тривалість дзвінка. Далі аудіоналаштування, ставити рингтони, ставити звуки аудіо, налаштовувати зображення. Можемо вмикати або вимикати денний або нічний режим, також можемо вмикати або вимикати підсвітку. Рекомендується залишати це все на авторежимі. Також за допомогою застосунку ми можемо вмикати або вимикати підсвітку. Як ми бачимо, зараз у нас дзвоник світиться, ми можемо його вимкнути, а також можемо вимкнути підсвітку ось цієї зони, де буде написаний наш номер будинку, наприклад. Також за допомогою застосунку ми можемо додавати наші теги. Переходимо в розділ карт менеджменту, додати карту, вказуємо, що це наша карта, можемо вказати, що це там Олексій хай буде. Це буде я. А далі встановлюємо доступ. Можемо встановити, що це буде тимчасова карта, яка буде діяти з такої-то дати по таку дату. Або можемо налаштувати на постійній основі. Це буде постійна основа. Натискаємо далі. Тепер нас просить прикласти карту. Карта зчитана. Бачимо, що все успішно. Натискаємо далі.
Бачимо, що наша карта збереглася. Тепер давайте перевіримо, як працює наш тег. При простому прикладанні у нас відкривається просто хвіртка, і у нас приходить сповіщення про те, що карта відкрила саме замок. Якщо ми прикладемо і трішки потримаємо, тепер забираємо карту, бачимо, що прийшло сповіщення «Відкриті ворота». Також ми можемо перейти в бібліотеку та подивитися, які дії були виконані за допомогою цієї карти. Тут також будуть фотографії того, хто відкривав. Фотографію можна скачати в галереї або поширити комусь відразу звідси. З налаштуваннями ми розібралися, тепер перейдемо вже до прямого призначення панелі виклику та монітору. Давайте натиснемо на дзвінок. Зараз вимкнемо нашу панель, натиснемо на дзвінок. На моніторі з'являється відразу відео, можна прийняти дзвінок або скасувати його, а також можна відкрити двері, ворота. Поки що покладемо трубку. Тепер давайте продемонструємо, як приходять виклики на смартфон. Натискаємо виклик, бачимо, що виклик іде на монітор і бачимо, що виклик приходить на смартфон. Натискаємо «Прийняти», переходимо в Ezviz, заглушимо звук, бачимо, що ми можемо бачити співрозмовника, можемо з ним порозмовляти, можемо відкрити двері і відкрити ворота. Також все фіксується в застосунку Ezviz, показує, що саме ми зробили. Та покладемо слухавку для того, щоб не перешкоджати нашому звуку. Отже, сьогодні ми розібрали, як на мене, ідеальне рішення для приватного будинку. А чому ідеальне? Тому що виглядає він класно, також його можна дуже просто налаштувати. Я думаю, що не обов'язково навіть викликати кваліфікованого якогось майстра. Можна абсолютно непідготовленій людині самостійно взяти, поставити, налаштувати, і все буде ідеально працювати. Також роздати доступи всім членам сім'ї через застосунок або ж через теги, і з задоволенням цим всім користуватися. Якщо у вас залишилися якісь питання або, можливо, якісь класні ідеї, ви можете написати про це в коментарях. Також не забувайте підписуватися на канал, там буде ще дуже багато цікавого. Ставте вподобайки та не забувайте донатити на Зе Се У. Всім пока!